Подорожній людині потрібна стежина, гордому птахові потік повітря, річковій рибі бурхлива течія, молодому дереву сонце, до якого воно тягнеться. Словом, кожному потрібен свій шлях, і тільки перебуваючи у постійному русі, можна жити. Рух то є життя. Отак і кожній душі потрібен свій шлях. Її неможливо стримати, як і стрімку річку. Вона бринить, мов струна під рукою музики, фарбою маляра лягає на полотно, перестрибує віртуозно з октави на октаву, переплітається з рядками талановитого вірша, поринає у професійну майстерність ремісника, єднається із думкою науковця. Біжить собі невпинно, доводячи істини і тут же заперечуючи їх. Невгамовна, знаходить собі проблеми і перешкоди, грається емоціями, радіє і сумує, галасує і співає, сміється і плаче, говорить і мовчить. Але таки біжить, летить, рухається. І весь отой неспокій душі і є любов. Так, небайдужість то є любов. Любов до батьків, дружини, дітей, до рідного краю, до праці, до непізнаного і науки, до людей.
Починаючи чергову розповідь про життя степовиків, щоразу згадую саме цей невеличкий нарис Юрка Фоменка про небайдужість. Адже така якість особистості якнайповніше проявляється у героях наших програм. «Убий в собі маленького українця», закликають громадські лідери звідусіль. Не буває маленьких українців, вважає Віктор Грищук, наш добрий знайомий, запорізький фермер, уродженець Полісся, котрий вже півтора десятка років займається землеробством у Таврійському степу, просто не уявляючи собі існування десь поза його межами. Вельми цікавою є історія життя житомирського Поліщука на Запоріжжі, яку почули ще років 10 тому. Відтоді ж потоваришували з паном Віктором, справжнім, самодостатнім, цільним і цілеспрямованим господарем на землі, котрий і собі може дати раду, і молодь навчає любити усе те, чим обдаровує нас щедра українська земля.
9 років я віддав викладацькій діяльності і займався викладанням Ветеринарно-санітарної експертизи, мікробіології, вірусології та епізоотології. Поясню, інфекційні різноманітні захворювання та мікроби різноманітні. Ми вивчали. І предмет ветеринарно-санітарної експертизи передбачає перевірка якості продуктів харчування, тому я задумався і завжди мріяв про те, щоб настав час, що український покупець зможе мати достойну зарплатню, на яку можна купувати не продукти харчування, а їду. Склалися обставини, коли розвалилися радгоспи і колгоспи, мені запропонували очолити господарство, яке сформувалося в результаті різноманітних перетворень та реформ виробничої частини цього ж радгоспу технікуму «Перемога». Господарство було в занепаді, але перед цим була перша делегація на навчання серед викладачів навчальних закладів України в Німеччину. І коли мені запропонували очолити це господарство, я з задоволенням після того, як я пройшов навчання курс, вирішив попробувати свої сили і ще, будучи викладачем, в реформуванні і адаптуванні до сучасних умов того господарства, рештки якого мені досталося. Ну, на цій базі ми створили невеличке господарство, 100, в межах десь 1000 гектар сільськогосподарських угідь. <clears throat> Було трошки тваринництво, але з кожним роком ми робили моніторинг, аналізували економічним аналізом, побачили, що щорічно це невеличке тваринництво додавало у 2-3 рази по порівнянні з минулим роком, ми брали слідуючий рік, слідуючі збитки. І тільки ці збитки ми змогли компенсувати за рахунок росту рентабельності в рослинництві. Але є межа. І, відверто кажучи, мені було боляче позбутися тваринництва, але без загальнодержавної підтримки, зваженої політики на підтримку українського власного сільгоспвиробника, особливо у тваринництві, то був би результат позитивний.
Екологічна продукція – це не лише технології вирощування, це ціла філософія господарювання, вважає пан Віктор. Зрештою, це багатовікова філософія степу, замішана на природному способі життя степовиків, філософія самодостатності на своїй Богом даній землі.
Якщо взяти побут і культуру козацтва, от вони ж кочівники, як кажуть, кочували по степу. Було розвинено тваринництво. Як кози були, стада ходили, вівці були, козочка молочко, вівці м'ясце.
Свиньми, відверто кажучи, на той час чогось не було. Тому що концентратний тип годування, а те, що росло в степу, от, там, кролики і так далі. От, тому традиційно все ж таки у нас селище міського типу за останні часи, мабуть, був все-таки певний підйом, особливо у нас тут велика кількість фермерів, всі паї обробляються тут місцевими, і я вважаю, що ми даємо, ну, достойну орендну плату людям. Більшість пенсіонерів вже не має здоров'я і так далі. Зменшилась, на жаль, в приватному секторі кількість великорогатої худоби. А от кози там вже дехто заводить <clears throat> в домашньому господарстві і вівці, і кролики, і так далі. Люди вирішують вже давно, українці, проблему органічного, там, екологічно чистого, натурального харчування. Давно. Тільки воно не піддається ніякій статистиці, по великому рахунку. От. Філософія, вона яка була, така і залишилася.
Нині цю філософію сповідує дедалі більше українців, причому не тільки споживачів сільгоспродукції, а й самих сільгосптоваровиробників. До речі, щодо євроінтеграції, про яку сучасний український хлібороб не може наразі не думати, адже порівняно з колегами із європейських країн, за значно більших витрат він має значно менші прибутки. То прагнення до екологічного землеробства і органічного виробництва Європа реалізувала ще кілька десятиліть тому. Саме тоді, коли країна Рад, а в її складі і Україна, перейшли до інтенсивного землеробства із застосуванням великої кількості хімічних добрив та стимуляторів росту. Нині ж ситуація змінюється радикально і доволі активно.
Тенденція ця, пошук здорової органічних харчів, вона прийшла і на нашу землю, і культура харчування все більше і більше, як кажуть російською мовою, одоліває уми горожан. Тому що кожен розуміється, що якщо він буде харчуватись невідомого якості і так далі харчами з супермаркетів, я нічого проти не маю їх, от, то потім будуть працювати дуже багато і дорого на аптеки. Тому, мені кажеться, філософія органічного виробництва, вона не тільки криється, зарита, як кажуть, в чітку якусь агротехнологію, що треба там тільки органічне добро і так далі. Вона заложена дійсно на рівні підсвідомості самозбереження.
Що якщо я буду харчуватися здоровими харчами, я народжу здорових дітей. Якщо я здорову дитину народив, я мушу знайти місце, де можна купувати, придбавати, значить, екологічно чистий продукт, домашнє молоко. Ну, що маємо, то маємо.
Запах свіжозораного чорнозему збентежив мою пам'ять. Дивлюся у повиту безлистими тополями далечінь і відчуваю, як родяться у моєму єстві дивні амбіції, огортаючи своєю проникливістю мій розум. Доволі часто доводиться чути у місті про те, що хліборобам ніколи поглянути на небо, подивитись на зорі, бо позірно у них зовсім інша картина – свіжозораний чорнозем. Що ж, відчуваю ту дивну амбіцію і нестримне бажання зруйнувати стереотипи. Зорі також бувають у полі зору степовиків. Щоправда, ставляться вони до цього трохи менш романтично, аніж містяни.
Свідомість влаштована людська. От людина живе біля моря. Ти приїхав з півночі, наприклад, на море, запитуєш, коли ти був на морі? Він каже, о, добре, що ти приїхав, то ми підемо разом на море. І десь так я провів би паралель, що дивимося на зорі дуже рідко. Але дивимося. Починаючи з лютого місяця, коли вносимо, проводимо підживлення озимих культур, то це, як правило, робиться вночі, коли підмерзла земля. Тут хочеш, не хочеш. От. Дивишся на зорі, бо встаємо в 2, в 3 ночі, виїздимо в степ і милуємося нічною природою Запорізького степу. Люди сплять, тільки просипаються, просинаються, а ми вже в 10 годин їдемо з роботи. Це нашим людям абсолютно невідомо. І, може, і не треба знати. Але так склалась технологія наша останні роки. А потім починається період боротьби із різними шкідниками, оброблення різноманітними препаратами, як правило, проводиться вночі. Навіть із тих думок, що ефективність вище, менше вітру, менше розповсюдження лягло і менше шкоди наноситься довкіллю. От так селяни працюють, щоб отримати на кінцевому виході гарні результати якості пшениці особливо. Тому що пшениці першого-другого класу з високими хлібопекарськими показниками не отримати. Як би там хто мені не казав, то треба, щоб вчасно були оброблені посіви від різноманітних бактеріальних, грибкових і таких інших захворювань, і щоб не пошкодили саму рослину, саму зернину різноманітні шкідники.
Так що на зорі дивимося. Інколи.